У Житомирі вже кілька років поспіль триває особлива акція «Збір каштанів на підтримку Збройних сил України». Цьогорічний сезон збору вже завершився, і кожен зібраний каштан став маленькою допомогою великій справі.
В цьому році було зібрано сімнадцять тонн каштанів, виручено сто двадцять тисяч гривень і придбано вже три детектори раннього виявлення еф пі ві-дронів. Тобто це той пристрій, який рятує нашим воїнам життя, і це саме те, що ми можемо забезпечити нашим військовим, щоб вони могли нас боронити. Любі дітки, ми сьогодні до вас завітали з невеличкими подаруночками, а також з коштами, які ви всі разом, всією ліцейною родиною зібрали. Ми хочемо вам подякувати за вашу ініціативність, за вашу жагу до перемоги. І хочемо сказати, що ви неймовірні молодці, тому що вам всім разом вдалося зібрати одну тисячу сімсот вісімдесят чотири кілограми і виручити більше дванадцяти тисяч гривень. Ви величезні молодці. Ми вам дуже вдячні. Ми хочемо вручити вам дипломчик, а також шеврончик для вашого куточка слави. І ви тепер належите до тилових каштанних військ. І ви можете всім розказувати, що ви теж воїни. Ви уявляєте, як класно? Супер! <laughs> Все, я вам дякую. Я вас
До акції долучилися люди різного віку та з різних закладів освіти. Вперше в Житомирі було започатковано каштанові війська. Кожен заклад отримав свій шеврон та почесні дипломи за активну участь.
Дякуємо. Дякуємо. Я думаю, що ми завжди будемо е, і далі продовжувати допомагати нашим Збройним силам, тому що діти це робили з величезним задоволенням і збирали постійно.
Нам вже вдалося придбати три е, детектори цих дронів для сорокової окремої бригади берегової оборони. Хлопці вже її, слава Богу, на цьому тижні отримали. Вже навіть є фотозвіт, відеозвіт, як вони ним користуються. Е, насправді, е, ми анонсували е, цьогорічну нашу акцію е, саме е, на придбання цих пристроїв, тому що минулого року метою нашої акції було протезування, а в цьому році е, це було саме збереження життя наших воїнів.
Цього року переможцем акції зі збору каштанів на підтримку Зе Ес У став ліцей номер сімнадцять. Учні та вчителі зібрали тисячу сімсот вісімдесят чотири кілограмів каштанів, що становить понад дванадцять тисяч гривень допомоги для військових. Ліцей бере участь у цій акції вже третій рік поспіль і долучаються до збору всі учні від першого до одинадцятого класу.
Я дуже рада, що ми єдина сім'я, збирали сім'ями. Ви знаєте, зібрав більше всього перший А клас. І є сім'я там у першому А класі, з Коростеня навіть передавали каштани. От представте, які вони дійсно мотивовані, патріотичні, і вони разом хочуть приблизити навіть такими кроками нашу з вами перемогу. Вона обов'язково буде.
Я вирішила зібрати, щоб допомогти З С У.
Чому важливо для них допомагати?
Ну, тому що вони захищають е, нас на фронті.
Щороку ця акція доводить – допомогти можна навіть простою участю. Діти, дорослі, школи та громада об'єднуються, щоб зробити свій внесок у спільну справу.
Каштани збираємо, З С У допомагає.
Слава Україні!
Марія Кононенко, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.